Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги силіконовий килимок. Це ефективне рішення для запобігання неприємним запахам та проникненню комах у вашому домі. Даний аксесуар спеціально розроблений для використання у ванних кімнатах, кухнях та інших місцях з водяними стоками. Килимок герметично закриває каналізаційний отвір, блокуючи запахи та перешкоджаючи проникненню комах. Виготовлений з високоякісного безпечного силікону, тому стійкий до зношування, легко чиститься та не пошкоджується від води чи миючих засобів. Простота встановлення та універсальний розмір дозволяють використовувати його для різних типів стоків.